Рідні ви мої дівчатка, сьогодні спомин по моїй мамі, вашій бабуні. І ви вдягнули вишиті сорочки, бо вона все життя ходила в вишитій сорочці. І в останню дорогу ми провели її у вишитій сорочці, яку вона вишила сама собі. А про цю хустку я хочу вам розказати. Хустка моєї мами. Скільки в ній тепла, добра, спогадів, любові. Ми малі, босоногі, непосидючі. Катя старша. Вона завжди за капьорщиком була. А я хоч і менша, то від неї не відставала. Бабуня Катерина казала: «Ганю, дивися, бо за ними золоті верби ростуть». То ми щось як начворимо, то мама брала до рук різочку, то Катя так лементіла, та так просилася: «Ой, мамочко, ой, голубочко, ой, не бийте ж мене, ой, я ж і не буду, ой, рідненька, ой-ой-ой». І так бігала по хаті швиденько, що та різочка діставалась тільки мені, бо я чи то мала, чи то дурна, але тільки стояла і мовчала, як істукан, бабуня казали, і лупала своїми великими очима. То мама якогось дива кидала ту різочку і плакала, і пригортала нас. Отак було, як ми спідниці пошили. Тільки закрились за мамою сіні двері, а ми шусть з лежанки і давай хазяйнувати. Відкрили святе святих, скриню, достали хустки та й давай собі спідниці шити. Катя старша, то в неї спідниця з шовковими тороками, з квітками великими, сонце кльош. Катя уже кружляє по хаті в тій спідниці, крутиться. А в мене із одної хустки і спідниця, і вельон. А Катя ж як побачила того вельона, та й давай забирати, та й давай витирати, та й такий гвалт стоїть. А тут і мама з ферми прийшла. Як глянула на нас, сплеснула руками. Що ж ви наробили, паразити ж ви такі, щоб вам добро було? Отож тільки й добра було у нашій хаті, що ті хустки. Та де ж нам те знати? Ми тоді і вправду бідно жили. Мати сама хату будувала, четверо дітей на ноги ставила. І день у день.
Рік за роком, цілий свій вік доїла на фермі корів. Катя ж уже хотіла зачати своє звичне «Ой, мамочко, ой, голубочко, ой, не бийте, ой, рідненька». Але мати сіла на лавку і заплакала. І бігли її ті сльози, як дощ по шибках. І лише Бог святий знає, чи то вона за хустками так побивалась, чи долю свою оплакувала. Отак і прожила вона своє життя, співаючи. А як же ж вона співала? За лісом не бачу, за вітром не чую, дала мене мати заміж молодую. Дала мене мати заміж молодую. А ми підбігли до неї. Ой, мамочко, ой, не плачте, у нас ще є одна хустка, ми і вам спідницю пошиємо. А мати нас обняла, поцілувала. Ну що ж вона нам скаже? Отак і залишилась у спадок найдорожча, найкраща для мене хустка. Є у мене хусток багато, а ця для мене і для моєї душі найкраща. І я, дівчатка, прошу вас, збережіть і своїм дівчаткам передасте.
Дякуємо, мамо, збережемо.
Дякую. Лише тепер я зрозуміла мамині сльози, пригортаючи до серця квітчасте поле маминої хустки. Качур молодий, чом сам плаваєш, чом сам плаваєш, пари не маєш, чом сам плаваєш, пари не маєш.